Мобільність завжди залишалася і є найбільш важливою характеристикою танка, особливо в сучасних бойових умовах. Вона дозволяє зберігати життя екіпажів, здійснювати маневри та ефективно використовувати решту переваг бойової машини. Але дана складова є достатньо вразливою до ворожого вогню, мін та артилерії. Чи можливо продовжити рух при пошкодженні ходової частини танка? Яким чином можна зробити переміщення в безпечне місце без декількох котків? Та до чого тут система Short-Track? Відповіді на всі ці питання ви знайдете у цьому відео, тож не перемикайтесь. А поки поставте лайк даному відео та підпишіться на канал. Це найбільша мотивація для мене. Приємного перегляду. Отже, як я зазначив раніше, ходова частина є невід'ємною складовою машини. Вихід майже будь-якого елемента зі строю здатен впливати на всю рухомість танка, а отже і на його ефективність в цілому. Але при вдалому збігу обставин можливе продовження руху танка навіть зі значними пошкодженнями, про що ми зараз і поговоримо. Мабуть, усі, хто цікавиться бронетанковою технікою, неодноразово натрапляв на подібні фотокартки танків. Всі ці фото поєднують деякі з спільних речей. Перше – це пошкодження ходової частини, а друге – це її видозміна шляхом скорочення гусениці або застосування системи Short Track. Що це таке і для чого воно застосовується? Short Track – це польовий метод відновлення рухливості танка при пошкодженні деяких елементів ходової частини. Зазвичай це направляючого колеса та крайніх передніх або задніх опорних котків. Це такий собі турнікет для танка, що забезпечує йому мінімальну рухливість для виходу з небезпечного району дії та переміщення до ремонтних підрозділів своїм ходом. Особливою вимогою щодо застосування даного методу є справність ведучого колеса, що в принципі є очевидним. Без нього машина точно не поїде. Звичайно, що дана система є короткочасним рішенням і потребує якнайшвидшого повноцінного ремонту танка. В цілому для чого вона і застосовується, адже під вогнем противника навряд чи хтось буде займатися відновленням пошкодженого елементу. Екіпаж, скоріш за все, просто покине знерухомлену машину. Але в цілому, завдяки Short-Track можливо проїхати пару кілометрів та покинути небезпечну зону і зберегти як екіпаж танка, так і саму бойову машину. Насправді даний метод офіційно перебуває на озброєнні танкових військ багатьох країн. Ось, наприклад, вирізка з інструкції по експлуатації американського танка абрамс. В особливому розділі щодо експлуатації танка при виникненні аварійних ситуацій якраз розглядається тематика Short Track. Як ми бачимо, в ній детально описана вся операція і яким чином вона проводиться. Також тут вказується попередження щодо заносу на одну із сторін при поворотах та гальмуванні і дотриманні допустимої швидкості руху до 32 км на годину. Але окрім офіційних методик, звісно, існує безліч польових, так би мовити, особистих методів для різних зразків техніки. На даному фото зображено якраз американський абрамс з застосованою системою Short Track. Бачимо, що в танка відсутнє направляюче колесо та один опорний каток, що дозволило натягти гусеницю іншим способом і відновити рух машини. Також даний метод можна використовувати майже на будь-яких танках, в яких система підресорювання підвіска дозволяє виконувати дану операцію. Мабуть, найбільш популярною технікою за останній час з використанням системи Short-Track є ізраїльська меркава. Не дивлячись на особливості конструкції та розміщення трансмісії, на фото демонструється Вдале застосування цього методу. Також, окрім відновлення ходу танків, таким чином є можливість використати дану систему і на БМП, що й довів британський Warrior. Але якщо вам здається, що Short-Track винайшли нещодавно, то встигну вас розчарувати. Мною було знайдені світлини танків часів Другої світової, таких як Panzer IV та Штюх 3, на яких німці так само додумались застосовувати достатньо розумні рішення для відновлення ходу машини. Отже, як нам вдалося з'ясувати, система Short-Track є достатньо ефективним способом відновлення рухливості танка, без виклику БРЕМ або інших засобів евакуації. Таким чином досягається збереження часу і можливість врятувати техніку і екіпаж в потрібний момент. Але потрібно обов'язково враховувати, що дане рішення є аварійним і дуже короткочасним, що надає обмежену можливість повернутися до своїх підрозділів. Пиши в коментарі, що думаєш про даний спосіб, та пропонуй свої. Також, якщо бажаєш дізнаватися ексклюзивну інформацію про бронетехніку та поспілкуватися з однодумцями, то запрошую тебе в Telegram-канал нашої танкової спільноти. Там цікаво. Дякую за перегляд.